Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Насамперед хочу звернутися до вас із проханням підтримати мій новий англомовний канал, посилання на який є у описі під цим відео, і поінформувати про нього своїх англомовних друзів. Будемо змінювати інформаційну картину світу спільними зусиллями. Заява міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби щодо умов перемовин з Російською Федерацією стала справжньою сенсацією в інформаційному просторі нашої країни. Між тим, із такими заявами українські керівники виступали і раніше. Саме необхідністю створити коаліцію країн, яка б погодилася із українським баченням закінчення війни, і пояснювалася необхідність проведення форуму миру у Швейцарії. Ще однією важливою умовою для того, щоб перемовини з Росією відбулися, очільник українського зовнішньополітичного відомства називає успіх на полі бою. Про це також завжди говорили керівники України, зокрема підкреслювали, що перемовини з Росією можливі тільки в разі, якщо Україна зможе відновити свої міжнародно визнані кордони, а Росія буде готова до перемовин з точки зору поваги до міжнародного права. Так що, якщо ми уважно подивимося на цю заяву міністра закордонних справ України, ми побачимо, що сенсації там шукати не варто. Міністр закордонних справ у своєму інтерв'ю часопису Foreign Policy лише повторив українську позицію щодо бачення перемовин з Росією і нагадав, що Росія може стати учасником перемовин тільки після того, як на першому саміті миру у Швейцарії, до речі, на ньому очікується також присутність президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, будуть ухвалені спільні вимоги до агресора щодо бачення більшістю країн, що візьмуть участь у такому представницькому зібранні, умов, на яких має закінчитися війна. Однак ми маємо нагадати, що Російська Федерація не просто не запрошена на саміт миру у Швейцарії. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров рішуче відмовився від участі у такому саміті під час зустрічі із представниками Швейцарської конфедерації, а пізніше назвав Швейцарію ворожою країною. Та ба більше, Росія здійснює власні дипломатичні зусилля, щоб зірвати саміт миру, зокрема за допомогою свого важливого союзника Китайської Народної Республіки. У Пекіні підкреслюють, що будь-які рецепти закінчення війни, втім це визнає і Дмитро Кулеба, можливі тільки за умови, коли у перемовинах беруть участь країни, які є учасниками такого збройного конфлікту, і пропонують, а тут вже інша позиція, ніж у України, провести конференцію за участю України і Росії і зробити Китай майданчиком для проведення такої зустрічі. Однак очевидно, що в такій варіації мова йде швидше про фіксацію статус-кво, тобто контролю Російської Федерації над тими українськими територіями, де зараз знаходяться російські війська. І не забуваємо, що Володимир Путін сподівається під час ймовірних наступальних дій російської армії захопити ще якусь частину українських земель і, звісно, також перейти до процесу їхньої анексії, як це вже відбулося із Кримом, Донецькою, Луганською, Херсонською і Запорізькою областями. Росія, як відомо, також постійно говорить про перемовини. Однак російське уявлення про перемовини діаметрально протилежно тому, про що говорять у Києві. Росія під перемовинами бачить насамперед капітуляцію України, демілітаризацію нашої країни, погодження України із російським статусом анексованих українських земель, а також ухвалення політичних рішень, які допоможуть Росії у майбутньому захопити всю українську державу. Так, важливою умовою для перемовин з Україною росіяни називають нейтральний статус нашої країни, який раз і назавжди поставить крапку на євроатлантичній інтеграції України. І це також важливий момент підготовки російської держави до ліквідації української. Це також потрібно усвідомити. Тож, чому міністр закордонних справ України робить заяви, які, очевидно, не будуть акцептовані агресором? Це абсолютно логічна дипломатична позиція. Навіть якщо погодитися із тезою, що Росія і Україна навряд чи у осяжному майбутньому зустрінуться за столом для перемовин, а я взагалі вважаю, що російсько-українська війна не закінчиться жодними перемовинами, а реальним шляхом до її закінчення є виснаження ресурсів сторін. Навіть якщо погодитися із такою ідеєю, треба розуміти, що планка для перемовин має бути піднята на найвищий щабель наших вимог. І повне звільнення території, і репарації, і спільне бачення багатьма країнами світу того, як Росія має ставитися до своїх сусідів. І те, що Росія не буде заважати євроатлантичній і європейській інтеграції України, все це має викладатися українськими дипломатами. Бо ми розуміємо, що як власну стартову позицію на перемовинах Росія може запропонувати саме такі вимоги, які в принципі унеможливлять існування української держави у осяжному майбутньому, поставлять крапку на українській державності і створять об'єктивні умови для приєднання українських земель до Російської Федерації. І ось цьому ми якраз і маємо запобігти. Самі перемовини мають стати перемовинами між двома рівноправними учасниками, кожний з яких має підвищений рівень очікувань від таких перемовин і користується безумовною міжнародною підтримкою. І тут є важливим, щоб коли б ці перемовини не почалися у 20-ті чи у 30-ті роки нашого сторіччя, у України продовжувала зберігатися сильна міжнародна підтримка на відміну від Російської Федерації, яка може спиратися зараз виключно на підтримку таких країн, як Китай, Іран, Північна Корея і, можливо, деяких країн глобального півдня, які зацікавлені насамперед у припиненні вогню на лінії зіткнення Збройних сил Російської Федерації і Збройних сил України. Таким чином, позиція міністра закордонних справ України щодо підвищення рівня очікувань від перемовин є абсолютно логічною і збиває планку, з якою виступають президент Росії Володимир Путін, міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров та інші керівники Російської Федерації у очікуванні, у власному очікуванні капітуляції України на російських умовах. Заява українського міністра якраз демонструє, що ніякої капітуляції не буде, а буде продовжуватися збройний конфлікт, і у Росії не має бути сподівань, що час грає на боці Володимира Путіна та його хворих на шовіністичний вірус співвітчизників, готових підтримувати свою владу у багаторічній війні з Україною. Чим менше буде таких співвітчизників, тим більше є шанси побачити у осяжному майбутньому шанси на закінчення війни. І, звісно, саміт миру у Швейцарії має бути ще одним важливим заходом, який наближає це закінчення. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і BuyMeaCoffee і користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Детальніше про саміт миру і умови перемовин ми поговоримо сьогодні о 20-й годині у прямому ефірі. Перемоги і миру вам! Хай щастить!